У Тегерані вбито одного з лідерів ХАМАС Ісмаїл Ханія. ХАМАС стверджує, що Ханію було вбито внаслідок ізраїльського рейду на його резиденцію в Тегерані вранці тридцять першого липня. Напередодні вбивства Ханія брав участь у інавгурації нового президента Ірану Пезешкіана. У Ем Зе Ес Ер Еф назвали загибель Ханії неприйнятим політичним вбивством. Міністр спадщини Аміхай Еліяху став першим високопоставленим ізраїльським урядовцем, який відреагував на вбивство лідера ХАМАС, написавши на Ікс, що це правильний спосіб очистити світ від цього бруду, повідомляє The Time of Israel. Ханія був лідером ХАМАС у секторі Гази з дві тисячі шостого до лютого дві тисячі сімнадцятого року. Після цього був обраний головою політбюро ХАМАС. Останніми роками жив у Катарі, залишивши сектор. А двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив ордер на арешт Ханії як відповідального за військові злочини під час нападу на Ізраїль, включаючи винищення, вбивства, захоплення заручників, зґвалтування та сексуальне насильство у полоні. До слова, наступне відео – реакція Ханії на новини про напад ХАМАС на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього року.
هذا المنظر طلع طلع يا وليد، ساحبين شباب الجيب وجايبين، طلع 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 ساحبين جيب الإسرائيلي ماخذينه. دخل على المنطقة. لا لا لا. سجدة الشكر إن شاء الله على هذا النصر. اللهم أتم نصرك وعزك يا رب لشعبنا وأمتنا. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين.
У квітні в результаті ізраїльського авіаудару в секторі Газа було вбито трьох синів Ханії. У ЦАХАЛ заявили, що три бойовики – Амір, Мохамед та Хазем Ханія – були членами військового крила ХАМАС. Сам Ханія тоді заявив про мученицьку смерть його трьох синів та кількох онуків і повідомив, що з початку військової операції Ізраїлю проти ХАМАС було вбито шістдесят членів його родини.